Мир вам, брати і сестри. Для початку я би хотів нагадати для себе і для кожного з нас, що ми прийшли на це місце перед лице нашого живого Бога. Ми прийшли, щоб подякувати Йому. Ми прийшли, щоб поклонитись Йому. Ми прийшли, щоб прославити Його. Він один достойний прийняти славу. Тема моєї проповіді буде дві стихії. Дві стихії, які прийдуть в життя кожної людини. Нікому не, не вийде уникнути цих двох стихій. Вони дещо різні. Якщо їх взяти, поставити одну навпроти другої, то вони будуть боротися між собою. Але вони приходять по очереді в життя кожної людини. Коли ми дивимося на наше життя, коли ми дивимося на життя на землі, то ми бачимо такі дві великі сили. Одна є сила – це вода, інша сила – це є вогонь. Ми вживаємо і воду, і використовуємо вогонь. Проте, коли вони приходять в стихіях, ми їх вже не здатні контролювати. Коли вони до нас приходять в стихії, то ці речі впливають на нас. Перше місце Слова Господнє, яке я буду читати, це Євангеліє від Матвія, сьомий розділ з двадцять четвертого вірша. Це пряма мова Ісуса Христа. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася на дім цей. І отой, і він упав, і велика була та руїна його. Оце є перше місце, яке я буду читати, яке я би хотів розділити на дві частини свою проповідь. Отже, перша частина – це є стихія вода. В описі, який ми читаємо від Ісуса Христа, Він наводить приклад, що коли людина слухає Його слів і приймає їх, то ця людина є обачна, людина, яка починає своє будівництво на камені. Христос говорить про основу. Він не говорить про будівельні матеріали, але Він зараз говорить про основу. І в приклад Він наводить дві основи. Перша основа – це є камінь, і інша основа – це є пісок.
О, я згідний, що він не мав прямо на увазі те, що людина прямо на піску будує будинок. Але тут говориться про те, що коли ми закладаємо основу, є основа важча, яка піддається важчій обробці, і є основа, яка, яка піддається легшій обробці. От коли ми говоримо про пісок, це якраз основа, яка піддається легкій обробці. Коли закладається будівництво, коли закладається якийсь будинок, спочатку закладається фундамент. Але з самого-самого початку мудрі будівельники розпізнають, що це за основа або що це за ґрунт, яку він має в собі в'язкість, чи він міцний цей ґрунт, чи він не має загрози зсуву. Тому що там майбутня будівля якраз буде весь час стояти на нього і давити на цей ґрунт. Но коли людина будує, ми хочемо піти зазвичай легшим шляхом. Тому що м'який ґрунт легше обробити, легше вирити котлован і залити фундамент. Це легше зробити. Це швидше робиться. Коли Христос каже, а оцей чоловік мудрий, розсудливий чоловік, він закладав на камені. Камінь обробити під основу набагато важче і набагато довше. І витрачає на це, набагато більше ресурсів треба на це витратити. Тому коли людині потрібно швидке будівництво, ми вибираємо м'який фундамент. Но коли ми хочемо надійності, потрібно вибирати твердий фундамент, той, який важко піддається обробці. Оця основа, яка важко піддається обробці. Перша стихія, про яку каже Ісус Христос, це є вода, яка линула на збудований будинок. Але там не говориться про матеріали будівництва самого будинку. Він говорить про те, що вода випробовує основу, яка закладена під будинком. Він не говорить про матеріал, про міцність матеріалу самої конструкції. Він говорить про те, що б'є вода саме в основу. Буря б'є по основі, перевіряючи основу. Коли людина закладає зміст свого життя, коли ми робимо вибір, а вибір робимо ми всі. Коли ми дивимося на Ісуса, коли ми впускаємо Його в своє серце, коли Він стає основою нашого життя, то все наше життя сконструйоване в Його керунку. Зауважте, ми не, не, ми не, не, не виготовляємо основи. Ми не прикладаємо зусиль до основи. Ця основа не є елемент нашої праці.
Це тільки наш вибір. Ми робимо вибір. Коли ми починаємо будівництво нашого життя, ми робимо вибір. І основа є готова. Ми просто її або приймаємо, або відкидаємо. Ми не можемо її, її якби сконструювати для себе. Вона є поставлена. І все є дуже просто в цьому світі. З одної сторони стоїть Господь, який каже, я джерело життя, я джерело твого існування, я зміст твого існування. І з іншої сторони стоїть світ, який пропагує, пропонує різні елементи життя. Веселе життя, захоплююче життя, багате життя, славне життя і різні, різні, різні елементи. Своїми глибокими ямами преісподні в гріхах, своїми високими горами честі, з високими горами гордині. І людина вибирає. Христос каже, обачна людина, мудра людина вибирає надійну основу. Необачна людина, нерозумна людина, нерозсудлива, вона вибере ту основу, яку легше обробити, яку швидше обробити. Ти швидше досягаєш свого, своєї, своєї мети і менше затрачаєш ресурсів. Але прийде вода, і вона прийде в життя кожної людини, без вибору місця знаходження. Вона прийде і випробує твою і мою основу. Яка твоя основа? Якщо будинок закладений на недобрій основі, то Писання каже, що велика буде його руїна. Причому неважливо, з чого він побудований. Він може бути побудований з добірного, тесаного каміння, великої міцності. Але якщо основа не тримає, то буде велика руїна. Друге місце Слова Господнього, яке я буду читати, це є перше послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ з одинадцятого вірша. Ми читаємо такі слова. «Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день тому, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через вогонь.
От коли ми читаємо вже про іншу стихію, коли ми читаємо про стихію, яка називається вогонь, який ми використовуємо в нашому житті для тепла, для приготування їжі, але коли він приходить стихією жахливою, ми можемо спостерігати, інколи є дуже великі пожежі на планеті Земля, коли не можуть зупинити пожежі, великі пожежі в лісах. І цю стихію неможливо зупинити. Борються з цією стихією доволі цікавим методом. Я завжди думав, що гасить, це треба гасити. Але в нас, в нас на роботі є пожежник, і він каже, що коли палає, коли палає ліс або коли горить сухостой, то вода там не допомагає. Там немає такого, нема такого елементу, чим би можна було це загасити, якщо великі масштаби. Тоді він каже, робиться іншим чином. Коли йде сухостой, трава горить, приїжджає трактор і все переорює, робить якби межу і дають можливість вигоріти тому, що горить. Коли горить ліс, то є спеціальні, спеціальні загони пожежників, які висаджуються в саму серцевину пожежі. Їхнє завдання, щоб зробити межу в лісі. Вони завалюють дерева в ту сторону, в яку горить ліс, щоб зупинити вогонь, щоб він не перекидався далі на інші дерева. Цю стихію неможливо взяти під контроль, її неможливо приборкати. Скільки би ти не лив води, вона буде далі горіти. І апостол Павло говорить, коли в моє життя приходить оця стихія, вона вже не випробовує вибір. Ця стихія не для випробування основи. Ця стихія для випробування результату або самої будівлі. Те, що вже залежить від моєї праці. Якщо перше це залежало від мого вибору, куди я піду, яким шляхом я піду і хто буде основою мого життя, то коли говорить апостол Павло про вогонь, він говорить про те, що це випробування або виявлення моїх діл. І він наводить приклад, що одні будують з каміння, інші будують з дорогоцінного каміння, ще хтось будує срібла, золота. Але є два елементи, з яких будують доволі дивно. Це є сіно і солома. Зауважте, брати і сестри, можна мати добру основу, но збудувати з сіна і соломи. Основа добра, вона надійна, але будівництво або результат моєї праці з таких елементів, які є найдешевші, найпростіші, які не вимагають великих моїх зусиль, но коли прийде вогонь, вони найлегше піддаються цьому вогню.
Якщо добре будівництво твоє, якщо ти використав добрі матеріали, то коли прийде вогонь, твоє будівництво встоїть. Вже приходила вода, основа випробувана. Добра основа. Ти заклав на хорошій основі. І прийде вогонь. Як би нам не хотілося, щоб приходили якісь такі випробування, як би нам не хотілося, щоб ці дві стихії приходили в неконтрольованому вигляді. Ми би хотіли їх використовувати тільки в контрольованому вигляді. Но Писання говорить, що в життя кожної людини прийде і вода, і вогонь. Вода запитає мене і тебе, на кому ти закладав основу свою, де ти вибирав основу свою. Якщо мої думки були закладені в те, щоб ходити за тілом, щоб мої думки, якщо мої думки були закладені на те, щоб здобути щось славне, велике на цій землі, цінне, то Писання говорить, коли прийде вода, після води залишиться тільки велика руїна. Но коли я вибрав добру основу, апостол Петро, апостол Павло мотивує: прикладися з правильним використанням матеріалів. Тому що оці всі матеріали, які він наводить, вони мають і міцність, і стійкість проти вогню. Проти вогню не встоїть ні сіно, ні солома, ні дерево. Но проти вогню встоїть камінь. Ми можемо сказати, і проти вогню не встоїть ні золото, ні срібло. Так, но коли основа або зовнішній вигляд з каменю, а оздоба всередині з дорогоцінного, з дорогоцінних металів, тоді будівля цінна перед Божим лицем, мої діла, вони будуть стояти, тому що вони мають основу Ісуса Христа, і вони мають міцність, тому що я вкладався в те, що миле і любимому Богові. Якщо мій взір був на, на, направлений, навіть при тому, що я став на добрій основі, но мій взір був направлений на те, щоби здобути в цьому світі, то я буду подібний до того чоловіка, в якого з сіна і соломи побудовано. Отак це було побудовано швидко. Отак, можливо, я комусь, може, в чиїхось очах я високий, великий. Но коли прийде вогонь, він це все пожере. Простий приклад. Пам'ятаєте старозаповітнього праведника Лота? Його початок І кінець. Коли він йшов в край, який він вважав Божим садком, він йшов вельми багатою людиною. Він йшов вельми багатою людиною. Його ім'я знали, його поважали, з його авторитетом рахувалися, і в край, в який, в який він прийшов. Можливо, люди навіть в певній мірі його боялися, тому що велику частину краю він зайняв. Но пройшов час, і коли прийшли посланці від Господа, то був Лот, дві його доньки, дружина і зяті, які його вважали ким? Жартуном. Коли він входив в садок, який він вважав, це був Божий садок в його очах. Він мав славу, силу і здобутки, но коли він лишився і прийшли ангели, він був клоуном в очах його зятів. В нього було дві доньки і дружина, і коли їх ангели виходили, дружина залишилась. Виходячи, вона виходила, но вона стала соляним стовпом. Ну, але це не все. А потім доньки зробили великий гріх. І лишився він один. І Писання каже, що ти спасешся, но як через вогонь. Головешка з вогню. З чого будував ти свої, свої діла? Що ти, що ти, який матеріал використовував? Той, що ти швидко можеш здобути і побудувати, чи той, який потрібно опрацьовувати і будувати, будувати, будувати. Це важко, це довго, но він витримає. В життя кожної людини прийде це. Назар на початку читав двадцять другий псалом. Нам дуже приємно, коли ми кажемо: Господь, це мій пастир. На добрих пасовиськах він мене поведе. А як на рахунок тої смертної долини? Пасторство Ісуса або вся велич Ісуса полягає в тому, що Він спускається з нами в цю смертну долину. Де я можу йти, боятися, я буду дивитися навколо, мене страх буде укутувати, но я скажу в своєму серці, я не буду боятися злого, тому що ти при мені.
А воно прийде. Хочемо ми чи не хочемо, ці дві стихії, вони прийдуть, кожна в своїй почерговості. Яка основа твоя? Чи основа є Ісус Христос? З якого матеріалу побудований будинок твій? Чи він з того матеріалу, який оцінить світ і скаже, о, це добре? Чи, можливо, ти закладаєш кожен камінчик важкими зусиллями? Коли ти кладеш кожен камінчик і ти дозволяєш, щоб Господь обробляв тебе, щоб Господь провадив тебе, щоб Господь навчав тебе. Світ не скаже, що це дорогоцінне каміння. Для світу це не дорогоцінне каміння. Для світу на сьогоднішній день аморальність набуває ціни моралі, а мораль опускається на дні аморальності. Світ перевернув поняття. Світ зміщує поняття. Для нього це вже не будуть дорогоцінні каміння, коли сором'язливість називається чуть не патологією. А Господь каже, я бачу серце твоє, я бачу думки твої, я знаю, куди ти дивишся. Брати і сестри, Писання нас вчить сьогодні. Зроби правильний вибір основи свого життя. Не шукаймо таких шляхів, де можна пом'якшити трошки. Як казала мені одна сестричка, мій син добрий є. Він ходив з вами на шкілку. Я кажу, я ж не кажу, що він поганий. Але чому в таку страшну залежність він впав? Ми хочемо йому допомогти, але він цурається, він думає, що це буде отак, ми скажемо, і воно зникне. Ми кажемо, в нас добра основа, мої діти ходили до церкви, чому ж вони пішли в світ? Брати і сестри, чи ми їм дали добру основу? Чи ми навчили їх доброї основи? Чи в нас самих є добра основа? Наші діти, наші сусіди, наші друзі, наші рідні, вони бачать потім діла, з чого ми будуємо будинок наш, на який прийде теж вогонь. Нехай допоможе нам Господь і вибір правильної основи, і будівництво доброго будинку поставити таким чином, щоб в кінці ми почули від нашого Господа: ти був раб вірний і добрий, увійди в радість Пана свого. Будьте благословені. Амінь.